東芝。
Развиття таланту. Жили були котя, у яких дивиться телевізор.
Вибачте мій. А мій хороший. А я таке говорюсь про своїми батьками. Да, батьки, що вони сталося серця. Продовження серіалу сімейного портрету от дивіться після реклами. Не перемикайте.
Довбаний телевізор. Нічого, ми останній раз ми дивимось подивитися у телевізор. О, о, ча, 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 опа. І, о. Хм. Я випускаю тобі краще, а не хотілося говорити не бути. А де ж мій? Де ж? А! Котя, що сталося? Упав із криші? А! Ой-ой-ой, що сталося? Це жах якийсь! Хочеться подивитися телевізор і небагато розсіжу. Оля Поляковочка приїде наш гості. Оля Полякова, як моя. Опана! Що? Упс, телевізор розбив. Вона залипла. Ура! Це можливість. Ну як же хотів бути? А як же Микола прийшов? Що ж на зустріч Микола прийшов? Мене так що обідно. А, так що, вони хотіли бути, як Микола. Не знаю. А де він знаходиться тут? Тут не знаєте, хто такий Оля Полякова? Так. <laughs>
Да чего же фиксики маленького роста?
Нам их и через очки разглядеть непросто.
Они такая мелочь, что их почти что нет.
А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.
Они чинят изнутри
Утюги, моторы,
телефоны, MP3,
прочие приборы. Без них часы не ходят,
без них не светит свет.
А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.